Вітаю! Наступив новий день. І, звісно, це привід подякувати вам за донати. Донати на З С У автівку для, на третю автівку для тридцять першої бригади. Я дякую вам. Дякую, що підтримуєте наші ініціативи і допомагаєте нашій команді реалізувати те, що необхідно хлопцям, при тому, що е, давно потрібно. Отже, ми з вами починаємо новий день, як завжди, з подяки воїнам З С У, дівчатам і хлопцям за те, що вони оберігають нашу землю, захищають її. І я впевнений, що звільнять нашу землю і отримують перемогу. Я дякую вам, мої любі, за, звісно, за те, що ви зі мною, за те, що вас стає більше, більше переглядів, більше лайків, більше вподоба-, більше вподобайок, більше коментарів. Ви більше ділитесь моїми відео, і це е, прекрасно. Я сприймаю це як вашу особисту подяку мені, моїй команді. Я дякую своїй команді за те, що... Я дякую вищим силам за можливість бути корисним вам, за те, що мої відео зцілюють тіла, обставини вашого життя, фінанси, ваші стосунки і вас самих, і відкривають вам шлях до духовного розвитку, до гармонізації вас і покращення обставин вашого життя. Я дякую вам за те, що двадцять дев'ятого січня майже не лишилось вільних місць на перший ступінь. Я дякую вам, що скоро ви приєднаєтесь до двох марафонів, які я заявлю. Отже, мої любі, обіймаю вас. Я дякую, що майже не лишилося календарів квартальних академії і практично, але нагадую, що календарі будуть відправлено вісімнадцятого числа. Перша відправка відбудеться і більша частина їх уже спакована. Отже, дякую, дякую, дякую. Ну що, налаштування на сьогоднішній день, нехай він буде успішним.
Алай сини ха ін. Алай сидини сояди ха адай си си ін. Любі мої підписники, я вас дуже прошу, ті, хто підписаний на Ютубі і більше не де, підпишіться на Фейсбук, Інстаграм.